Так от де знаходяться українські Мальдіви, так? Бачите, яка прозора вода? Дуже-дуже-дуже приємно тут відпочивати. Не глибоко, можна з дітьми пірнати. Чудово. Можна зайти дуже-дуже глибоко. Плавають рибки. Вода майорить. Прозора. Градусів вісімнадцять, можна вже трошки поплаватись. Це вам не дванадцять градусів. Просто чудовенько. Це все для нас, для моїх підписників і підписниць. А на горищі знаходяться у нас там різноманітні пансіонати. А там вдалечині буде Золотий берег та шістнадцята станція Великого фонтану. Але пляжі не всюди такі чистенькі, десь набилось багато водорощів. Так що обирайте, де вам більше до вподоби, щоб не купатись у брудній водичці. Ставимо лайки та підписуємось. Всього доброго, до побачення!